За часи Третього рейху е, були, добувалися із тодішніми, м, ну, не знаю, як їх правильно назвати, е, добували бурштин для того, щоб добувати бурштинову кислоту. Е, І на основі бурштинової кислоти створювати е, різні ось, ось такі, м, це як називалося в той час, е, таблетка, яка рішає всі вопроси. Не пам'ятаю, як воно точно, ну, дія її була, е, впливала на подачу кислорода в кров. Ось так, здається. Поправте мене, якщо я щось не так мелю. Але е, ще з тих часів, вже більше ста років, е, вганялися за бурштиновою кислотою і робили ось от такі продукти на той час. І навіть мені розказував розробник е, історію, що во время м, була е, чума в Гданську, і во время чуми вижили тільки ті люди, які жили на одній вулиці, е, де переробляли е, бурштин, де шліфували і робили вироби з нього. Тобто антисептичну дію має, е, має е, взагалі, е, ну, гарно впливає на здоров'я. І от я хочу донести, щоб ви побачили, що е, наскільки ця промисловість у нас в Україні розвинена і розвивається, і буде розвиватися, щоб е, кому цікаво, знали, що це можна у бурштинового блогера купити, я скажу де, е, в кого його можна купити, в якій аптеці можна піти купити, і е, якби приобщатися до бурштинової культури. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.